Як вижити на дві тисячі триста в місяць? Це дуже важке питання, трішки шукала на це відповіді, уявлення, звісно, не маю, але я знайшла відповідь, як прожити за триста гривень в тиждень. Тобто, як їсти за триста гривень в тиждень. Я навіть склала менюшечку і склала, що можна купити. Погнали! Меню на тиждень на триста гривень. Розпочнемо з сніданків. Щоб не набридало, робимо так от. Понеділок, середа, п'ятниця, вівсянка з яблуком та цукром, наприклад. Щоб не набридав цей сніданок, робимо його через день. Інші дні робимо яєчню чи омлет або варену картоплю з зеленню. Супер сніданок. Обіди. Отже, можна зварити любий борщ, який вам подобається, або суп там з морквою, цибулькою, або якоюсь крупою. Макарони а, з курячими шлуночками або сердечками. Вони недорогі. Рис з овочами, як варіант, або